З боксерського рингу до художньої майстерні у Львові спортсмен завершив кар'єру, щоб писати картини. Що змусило чоловіка змінити ремесло, знають наші кореспонденти.
Це один з останніх поєдинків кандидата в майстри спорту Івана Притули. Боксом він займався професійно і непогано цим заробляв.
З мене спочатку сміялися, думали, що мене у боксі, напевно, що пробили, <laughs> що я почав малювати.
Завершити майже десятирічну кар'єру змусило бажання малювати. Змінити боксерські рукавички на полотно і мольберт підказав сон.
Було картин багато червоних, червоного кольору. Я не, я вже не пам'ятаю, які вони там іменно були, чи то ті самі, які зараз, чи не ті, але було картина галерея, виставка, згадую якусь виставку. Ну, це моя, напевно.
Стіни своєї майстерні Притула розписав віршами Ліни Костенко. Рукавички повісив на цвях, як нагадування про минуле. Усі картини в експресивному червоному кольорі. На них жінка з чорним волоссям. Не на камеру митець зізнається – це колишня кохана.
А тут взагалі мали бути на цій картині два, дві лелеки. І вже я їх почав малювати. Я відчуваю, що тут щось не то має бути, має щось бути інше, має бути червоний колір, експресивний і чорний, має бути якась жінка. Взяв мастихін до рук, фарбу і поняв, що тут, тут, ну, тут лелека не місце, <laughs> тут має бути Джулія.
Це одна з перших робіт художника-боксера. Він написав її ще в шкільні роки. Уже тоді вчителі помітили – в автора є талант. Зараз картини художника прикрашають стіни не одного будинку. Колеги пояснюють, усе через те, що в роботах Притули є емоція.
Це є один із підрозділів сучасного мистецтва. Насправді це тоді, коли інтуїтивно людина намагається кольорами виставити все те, що в нього десь на душі.
Знімати рукавички із цвяха Іван не збирається. Каже, до поєдинків доводилося готуватися, а до творчості він був готовий завжди.
Я відчуваю, що я відпочиваю. Та, це, це відпочинок.
Ліна Зеленська, Галина Якушко, Юрій Голубінка. Новини, телеканал «Інтер».